Відділення Укрпошти у Черкасах не закриватимуть. Зокрема, така загроза нависла над двома з них – двадцятим і двадцять третім, адже вони, за висновком дирекції, нерентабельні. Їх доля вирішувалася сьогодні на сесії міськради. Спочатку депутати не підтримали рішення про надання пільги на оплату оренди. Проте під тиском громади майже сотні пенсіонерів, які прийшли на сесію із промовистими плакатами, депутати з другої спроби вирішили це питання позитивно. Відтак віднині вони платитимуть за приміщення, в яких знаходяться, лише гривню двадцять копійок за метр квадратний у рік. Загалом в обласному центрі в Укрпошти одинадцять відділень зв'язку, що потребують такої пільги.
Я ставлю на голосування повернутися до цього голосування. Все буде хорошо. Сядьте на місця, будь ласка.
У нас по місту Черкаси взагалі існує двадцять чотири міських відділення поштового зв'язку, одинадцять з них, одинадцять з них – це орендовані відділення поштового зв'язку. І саме е, по цим одинадцяти відділенням поштового зв'язку е, вартість одного квадратного метра дуже висока, становила одинадцять гривень тридцять три копійки. Вона навіть процентів на тридцять, відсотків на тридцять дорожче, чим взагалі в середньому по, по Україні, по всьому державному підприємству «Укрпошта».